Ви знаєте,
Боже, який борщ.
Комплімент? Це ти замовляла?
каже, та це я нам двом.
А, це комплімент від
Це з хліба, так?
Так.
Угу.
Ні, з
Я
Ано.
дерева.
давно, давно хотіла, але ви, кавалерка, знаєте, я скупа людина по натурі. І тут вже розкошелились.
У хлібі?
Хлібі, борщ.
На сіні?
І він такий, Моніка, смачний, що ти зараз будеш його куштувати з таким задоволенням.
Угу. Давайте пробуйте.
Ну, я, кавалерка, як завжди, кава в мене це.
Я бор, бограч. Ось так.
Так. І зараз Моніка буде своє перше враження від борщика. Надай мені сметанку.
Але багато не буду.
Але, кавалерка, ви зацініть, що тут борщ подають з зеленою цибулькою, з цибулею
Сальцем.
Угу.
червоною, хліб з салом, часник, сало, та то взагалі.
Часник є, перець є червоний.
Ще якась штука.
Ну, а хліба так, що можна наїстися та й не ті.
То перець червоний. Угу.
Сіно.
Давай. Сама. Ну, а хоч мені не можна, але дуже смачно.
Яй.
І від комплімента, комплімент від...
То до бограча.
Ні, ні, це є комплімент від е, цього, але я хочу попробувати, що це є.
Ага.
Корейська морква.
Угу.
Тако. М. З чесничком.
Як борщ, Моніка?
Нормально, я просто борщ не дуже люблю.
А що ти любиш? Ану скажи.
Їж.
Бо що, що не замовим, ти таке не дуже любиш. Хотілося б знати, що ти любиш.
Ні, вона замовляє, але вона не любить.
Угу.
М. Оце дуже смачне, пробуй. М. Прям, а ти покажи, ага, ми зараз покажемо, що ти їш.
Угу.